Як Європа полюбила український фольк?
Для них це звучить як космічна музика.
Та як його перевідкрили для себе українці?
Неможливо було б уявити навіть 10 років назад, що автентичному колективу бабусям водночас хлопатимуть 500 людей.
Як фольк змішали з різними жанрами?
Деякі співачки українські, які все життя співали там попсу, вони теж вже відчули своє коріння і починають робити концерти з народною музикою.
І коли використання етномотивів стає крінжем?
Коли ти пісню, в якій співаються про трагедію, накладаєш на модний біточок, то людина не розуміє, що вона робить.
З вами проєкт «Artилерія». Я Юля Ткачук, і сьогодні ми поговоримо про український фольк, як він вдало чи не дуже вписався в українську музику і як ставитися до першоджерела з повагою і не забувати, що й у народної музики є авторські права.
Людям здається, що фольклор – це те, що належить українцям і народу. Але фонограма, яку записали ці люди, вона фізично належить їм.